Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про свою машину Citroen BX 1987 року випуску. Розкажу всі плюси його та мінуси. От. Знімаю я це відео для того, щоб, переглядаючи це відео, у вас був максимальний ефект присутності, щоб ви могли, не обов'язково було їхати. Якщо ви з якогось іншого міста вас зацікавив цей автомобіль, щоб вам не обов'язково було їхати, я вам все покажу детально, розкажу. Як зовні покажу, так всередині покажу, як все працює. От, щоб у вас не було, не виникало як найменші питання. От. Тому почнемо. Значить, по двигуну. Двигун в нас дизельний 1.9. Економічний, дуже економічний, як на мене, тобто 7 літрів, 7-8 літрів по місту, десь 5 літрів по трасі. От. До двигуна питань ніяких немає. Двигун 30 тисяч після капітального ремонту робився дійсно якісно, тобто ніяких проблем взагалі не було, ніколи не підводив. Заводиться в будь-яку погоду, будь-коли. Не глохне, питань до двигуна немає, нічого не стукає. Акумулятор, новий акумулятор стоїть. От, ще є там 2 роки гарантії на нього. Акумулятор сотка чи 8, хороший акумулятор, дзига, не пам'ятаю, який там об'єм, неважливо. От, по гідравліці. Гідравліка працює. Машина піднімається, опускається, все окей. Дуже плавно їде, м'ягенька машина за рахунок гідравліки, гідравліка робить своє діло. От, по салону. Салон чистенький, не прокурений, як на мене. Сам не курю і так само нікому не дозволяю курити в машині. От, машина, в принципі, хороша. Як на свої роки, як на свої гроші, взагалі машина супер. Краще будь-якого Жигуля, скажімо так. От. Досить вмістка. Дійсно, багажник тут досить вмісткий, дуже великий, об'ємний. Масу чого я перевозив, дуже, дуже прикольно. Це великий плюс цієї машини. Зараз я покажу все там детальніше. Складу сидіння, покажу вам все детальніше. Окей. Переходимо до більш детального огляду. Отже, перше питання, напевно, яке у вас всім виникне, це чому капот червоного кольору. Червоного кольору капот, він, як я його купував, взагалі був сірого тут кольору капот. От, але сірий капот, він був залізний, тобто я його зняв, дуже важкий був, і поставив червоний. Взагалі я хотів її робити, машину лишати собі, фарбувати, приводити до пуття, але так як сталися обставини, от, продаю.
Капот є ще сірий, тобто залізний. Від нього так само дам в комплекті. Бампера так само є ще одна пара, тобто два бампера передні, задні, червоні так само. От. Значить, перейдемо. Ну, які проблеми взагалі є по тому, це по кузову з порогами. От, з порогами, зараз вас покажу. Ну, пороги тут взагалі, можна сказати, немає, по-любому треба міняти. От. Пороги всі гнилі. Ну, взагалі, по кузову є питання. От. От такі у нас пороги. Такі у нас пороги. Так само тут задня дверка чуть-чуть, як видно. Ну, але це так. В принципі, на їзду не впливає. От. Ззаді. Що ззаді? Ззаді дам ще. От тут фари задні стоять. Ось такі, як сказати, можна, модернізовані, тобто затемнений верх. От, але оця фара, вона є трошки латана. Отут. От, але дам ще нормальні, ну, є нормальні фари, тобто ті, що стояли цілі, так само нам в комплекті. До машини. От. Що ще? Ну, бампера, ну, потрібно покраски, лако, якщо по бажанню. От. А так, якщо їздити, то для роботи машина, в принципі, суперова. Є люк. Там, люк не відкривається. Не відкривається, бо протікав. Так. І я його засиліконив. Ну, зато не тече. Не тече, ну так як люк, в принципі, тут мені був не потрібен. Добренько. Перейдемо до салону зараз. Отже, ще скажу декілька слів про сигналізацію. Значить, машина оснащена двосторонньою сигналізацією.
От є, до речі, ще новий брелок, абсолютно не користований. Оце вже такий подуставший. От, тобто фішка в тому, що сигналізації, ну, вона не пищить. Я від'єднав піщалку від самої машини, тому що я живу при дорозі і завжди машина вона зреаговувала, ну, діставала. От. Я від'єднав саму сигналізацію, тобто пищалку в машині, і тепер пищить, тобто тільки брелок. Тобто от як хто скопає машину, він починає пищати. Ну, перший раз отак трошки, якщо вже так дійсно матюкають капець, от, видно, що він же от, після того він же, от, як вже коли отак пищить, то він вже не зупиниться, поки не вийдеш і не виключиш. От, ну, включаємо. Відкрили машину. Заходимо до середини. Крупно, потім більш детально. От салончик наш. Салончик чистенький. Ну, в принципі, пилососив тільки що, то звичайно, то зрозуміло. Але взагалі стараюсь його підтримувати завжди в такій чистоті. От. Салончик. Зараз покажемо багажник. От, багажник, ну от реально вмісткий, причому що сидіння ще не складені. Тобто ще сидіння можна скласти і, ну, запхати можна, ну реально я 1,91 м ріст, тобто складаю сидіння, я вільно впоперек, тобто влажуся в повний ріст лягти можу. Так як для прикладу. От. Тут ще є всякі такі полички для всякого хламу. От. Ну, тепер давайте більш детальніше розглянемо салончик. Значить, що у нас тут є? Салончик. Був FM-трансмітер. Ну, давайте почнемо по порядку з магнітоли. Магнітола, ну, сама звичайна. Кларіон. Радіо працює, більше нічого не працює, мені не треба. От.
Only need the light when it's burning low.
Був FM-трансмітер, згорів, не знаю, не працює.
Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.
Вмонтував собі так тут по мінімуму. От. Значить, як я вже казав, От. Щоб завести, треба, щоб от лампочка свічі накалу гасне. Машина заводиться без проблем. От. Зараз підніметься. Ну, тут треба тосольчику долити, ну, чуть-чуть там не вистачає. От, паркінг. Зняли ручник, нема паркінгу. Далі. Так, радіо. Радіо працює. Пічка. Пічка працює у нас. Гріє добре. Зимою прогрівала машину скоренько. Годинник підсвітка. Так, що тут лампочки? Лампочки працюють. Туди, туди. Така лампочка. З сторони водія. Ну, там згоріло, я поставив таке. От, що. Ну, давайте фари покажу, що світять. Передні, задні. А, ну, чекайте. Перше. Дворники. Такий режим, такий режим, суперскорий режим. Режим мити вікна. Бризгає. От. Так само оця кнопочка задні дворники. От. От видно. Працюють. Так, ну давайте фари. Значить, то підфарники зараз включені. От габарити. Включаємо ближнє світло. От, ну і дальнє світло. Все працює. Так, аварійка працює. Що ще? Що ще? Ага. Я в тій машині, вже я собі доробив. Підсвітка салону. От, лампочка є. Кажу, лампочка, кнопочка. Вмикається і по всій машині вперед-зад О, і в багажнику так само. Тобто є підсвітка синя світодіодною лентою, стрічкою. Ну, вечором ще зроблю фото, відео. Вечором прикольно дивиться. Добренько. Йдемте, ще покажу, що я даю до неї. Прикурюватель працює. Пічка, до речі, вже гріє. Вимкнуто. Ага, забув розказати саме головне, що в цій машині це повний пакет електричні склопідйомники. От. Склопідйомники працюють. Правда, водія трошки за оце скло трошки підглючує. От. Але працює. Задні. Без проблем. І це заднє. Ось. Що тут? Козирки, дзеркальце. Ну і все. Окей. Глушим, не палим соляру. Так, капот. От цей капот такий залізний. А, там той, до речі, чому я поміняв? Тому що він пластиковий. Та, він набагато легший. Цей залізний. От. Citroen від нього. О, до речі, пластмаска під руль, що закриває. Так. Колеса. Та, даю ще колеса зимові, тобто повний пакет зимових колес і літні колеса. Колес дам, ну, є 4 колеса, 4, тобто літні, ну, вони йдуть на титанових дисках таких. От, а зимові вони йдуть на звичайних отаких дисках. Ну, зараз стоять в мене два передніх зимових. От. А задні літні в мене стоять. От. Резина, в принципі, хороша. Не зношена. От. Ще покажу зараз бампера, які є. Ну і буду закінчувати. Ще одне колесо. Ну, колес є. Колес, тобто, є забагато навіть.
От. Бампера. А, і ще, якщо треба, можу дати задню кришу. Кришку багажника, от. Ага, ще є стекла, до речі, всі стекла, крім лобового. Тобто наперед, на передні двері, задні двері, ну і задні, оце стекло теж можна рахувати, що є запасні стекла, так само віддам з машиною. Ну ніби все. Якщо є якісь ще питання, то дзвоніть, задавайте, відповім. А наразі будемо закінчувати. Все, машина піднялася, може їхати.